Українська game-dev сцена повна яскравих ігор, що є популярними на локальному та міжнародному ринку. Серед них не лише культовий S.T.A.L.K.E.R чи Метро, але й багато інших не менш цікавих проєктів. Про п'ятірку найуспішніших ігор української розробки у сьогоднішньому нашому матеріалі. З вами канал Вільний Погляд. Не забувайте про підписку на наш YouTube канал, про вподобайку та, звичайно, наш телеграм-канал про бізнес. А ми починаємо. Party Hard та Party Hard 2 – стелс-ігри з елементами стратегії, розроблені українською інді-студією Pinokio Games та кіпрською Kverta у 2015 та 2018 роках. Концепція ігор у тому, що гравець має припинити гучну вечірку, вбивши гостей. У процесі головному герою доводиться відвертати увагу інших персонажів та заманювати жертв у пастки, аби його не помітила поліція. Гра містить з десяток унікальних рівнів. Після вибору рівня деякі його деталі генеруються випадковим чином, створюючи можливість для повторного проходження. Після завантаження гравець з'являється біля входу в комплекс будівель, в якому відбувається вечірка на 40-70 осіб. Задача полягає знищити їх усіх. Інструментів для виконання завдання безліч, починаючи від можливості головного героя вбивати на близькій відстані ножем, закінчуючи великою кількістю пасток, в тому числі тимчасового і миттєвого знищення. Перешкодів також вистачає: поліціянти, що викликаються учасниками вечірки при виявленні трупа, охоронці, що мають визначену траєкторію руху, та ФБРівці, котрі є сумішшю охоронців і поліціянтів. Кількість проданих копій Party Hard та Party Hard 2 понад 735 тисяч, а виторг від продажу продукту складає близько 2,5 мільйонів доларів. Немає більш приємних грошей, ніж ті, що ти міг витратити, але не витратив. Саме так я подумав, коли неочікувано побачив, що моя автоцивілка протермінувалася, та певний період я їздив взагалі без страхового полісу. Говорити про те, що це дуже небезпечно, напевно, і не варто. Я дуже раджу вам прямо зараз перейти до Дії та переглянути, чи не закінчилася у вас страховка на авто. Якщо закінчилася, у мене є супер пропозиція спеціально для вас. В пошуках швидкої страховки свого авто я не міг не згадати про найпопулярніший сервіс страхування Hotline.finance, адже це не просто сайт для купівлі полісу, це найзручніший сервіс для порівняння вартості та умов страхувальних компаній і полісів в цілому ряді видів страхування, таких як страховка автомобіля, нерухомості, туристичного страхування, міні-каско та зеленої карти. Якщо раптом і у вас закінчується автоцивілка, рекомендую скористатися саме цим сервісом. Ба більше, для моїх глядачів існує промокод vp24, що надає 7% знижки для типів страхування, що ви бачите у себе на екрані. Вводьте промокод при оформленні замовлення, та система автоматично прорахує нову ціну. Це точно той сервіс, яким я користуюсь та пораджу його найближчій людині. Усі посилання та промокод внизу під цим відео. Та моя особиста порада – не тягніть зі страховкою, адже ви не знаєте, що вас чекає вже завтра на дорозі.
"Казаки" – серія історичних стратегій в реальному часі, що складається з трьох основних частин та трьох доповнень. Ігри розробила українська студія GSC Game World у 2002 та 2009 роках. Події розгортаються навколо війн у Європі 16-18 століття. Гравець розбудовує військову базу, збирає ресурси та наймає війська задля знищення ворога чи виконання поставленого сюжетного завдання. На вибір даються кілька націй, кожна зі своїми особливостями економічного і технологічного розвитку, унікальними бойовими одиницями та спеціалізаціями. Початковий етап кожної битви полягає в розбудові бази чи селища робітниками, а основна база складається з міського центру, полів, шахт, казарм, конюшень, артилерійських депо та портів. А ліміт військ збільшується побудовою будинків. Економіка заснована на використанні шести ресурсів: їжа, дерево, камінь, золото, залізо і вугілля. Дерево добувається вирубкою лісу, їжа збирається робітниками на полях чи добувається з моря риболовлею, камінь добувається з каменоломень, а золото, залізо і вугілля в шахтах. Кількість проданих копій 5,5 мільйонів, виторг від продажу продукту 6,5 мільйонів доларів. Sherlock Holmes – це серія з 10 пригодницьких детективних ігор від української студії Frogwares, яку у 2000 році в Києві заснували французи Вель Арм і Паскаль Енсен. Сюжети ігор базуються на одноіменних творах англійського письменника Артура Конана Дойля, однак є самостійними історіями. Вони поєднують в собі елементи детективу та екшену. Гравці розслідують вбивства і крадіжки та розв'язують головоломки. На 2020 рік було випущено 8 основних ігор серії та 4 казуальних. А у 2021 році відбувся вихід дев'ятої гри про молодого Шерлока Холмса, який розслідує вбивство своєї матері. Кількість проданих копій 7 мільйонів. Виторг від продажу продукту 16,8 мільйонів доларів. Метро 2033 – серія шутерів у жанрі горор від української студії Fora Games, яку у 2006 році заснували екс-працівники компанії GSC Game World Андрій Прохоров, Олесь Шишковцев та Олександр Максименчук. Перша гра вийшла у 2010 році. Події відбуваються в постапокаліптичному московському метро, населеному мутантами. Гравець виступає в ролі молодого чоловіка Артема, що живе в постапокаліптичному світі. Він бореться з різними ворогами – бандитами, мутантами чи представниками ворожих угрупувань. Зброя включає револьвери, дробовики, пістолети, кулемети, гвинтівки, арбалети, гранати, а також звичайні та метальні ножі. На станціях метро в торговців можна придбати їхню зброю та спорядження або продати свою. Крім того, зброя, патрони та інші корисні речі забираються з тіл убитих чи приголомшених ворогів або просто збираються на місцевості. До речі, рівень здоров'я показується лише почервонінням екрану та звуком серцебиття, що сигналізує про поранення. Коли гравець якийсь час не зазнає поранень, його здоров'я повільно відновлюється. Також його можна швидко поновити, якщо мати з собою аптечку. Окрім того, в деяких місцях повітря заражене радіацією, тому гравець повинен носити протигаз, фільтри якого з часом зношуються і їх слід замінювати. Кількість проданих копій 11,4 мільйони, а виторг від продажу продукту понад 72 мільйони доларів.
S.T.A.L.K.E.R. – серія з трьох ігор у жанрі шутера від першої особи, яку створила українська студія GSC Game World. Події відбуваються в зоні, альтернативній версії зони відчуження Чорнобильської АЕС. Після аварії на території було створено лабораторію, що дозволили вченим проводити експерименти з екстрасенсорними здібностями. Їх експерименти призвели до другої катастрофи, що викликала фізичні та метеорологічні явища по всій зоні, а також мутації флори та фауни. Зона всіяна аномаліями, тобто незбагненними явищами, які не вкладаються в межі фізики, а іноді й здорового глузду. Окрім того, аномалії породжують артефакти, предмети з особливими властивостями, такими як антигравітація або поглинання радіоактивності. У кожного з протагоністів ігор своя мета, що не завжди збігається з іншими фракціями, та їм доводиться допомагати один одному. Традиційно головне завдання кожної гри – досягти центру зони, та на перепоні стають різноманітні загрози та небезпеки, створені самою зоною. Кількість проданих копій 33 мільйони, витрати продажу продукту понад 35 мільйонів доларів. Окрім вище згаданих серій ігор, звичайно, є й інші також достойні проекти, котрі здобули поваги далеко не лише в Україні, але на сьогоднішній день найбільш впізнаваними залишаються вище згадані франшизи. Особисто мені з дитинства полюбилася серія ігор «Метро». Це, мабуть, перша повноцінна гра, котру я пройшов самостійно ще у 12-річному віці. Напишіть, будь ласка, у коментарі, які ігри вам запам'яталися найбільше, як і серед перелічених, так і серед тих, які ми не згадали у цьому рейтингу. З вами був канал Вільний Погляд. Не забувайте про підписку на наш YouTube канал, ставте обов'язково вподобайку, якщо відео вам було цікавим, та, звичайно, переходьте до нашого телеграм-каналу. На все добре та до нових зустрічей.